А себе? А ты себя вообще?
А я з той сторони.
Ну що, починайте, бо це буде безконечно.
Дівчатки.
Так, хороші мої, а ну тихо.
Уваги, увага!
Просто ви кажіть і все, і всі замовкнуть.
Ми в Полтаву прибули, буцімто геологи в скобках, щоб прочистили мозги найкращі психологи. Радо нас зустріла Люда, провела в кімнату, запросила на обід, пішла працювати. Добрий день, зайшли в кімнату. Добрий день. Ми хропачі. Ірина і Раїса. А ми також не святі, кажуть дві Таїси. Почались трудові будні. Сніданок, лекції, обід, малювання, ліпка, мультик, співи, ходьба, ігри, вечеря і звіт. П'ять психологів працюють, як з дітьми у школі. Почуваєш ти себе, як в родиннім колі. Що, не так, дівчата?
Так.
2 тижні пролетіли. Жалко розставатися. Душі наші полічили. Пора додому збиратися.
Це не кінець. Це Бог нас зібрав у цей час, в цю годину. Ми дякуємо всім, нашій дружній родині, за те, що пліч-о-пліч на свічці сиділи, за те, що на групах разом сльози лили, в столовій під стукіт чашок гомоніли, сварившись, мирились, раділи й хропіли, за те, що пізніше вкладалися спати, щоб встигнуть зробити двом подругам свято, за те, як разом всі долали страхи, за те, як сміялися, мов дітлахи, за те, що сьогодні, в такий скрутний час, ми пострічали кожного з вас. Від серця до серця проклали ми міст, назавжди із нами четвертий заїзд.